28 червня Україна святкує День Конституції. 28 років тому народні обранці на сесії Верховної Ради прийняли основний закон держави. Він визначає права та обов'язки громадян, структуру влади та правову систему країни. Зараз Україна визначається як суверенна, незалежна, демократична, соціальна та правова країна саме завдяки Конституції. А ось історичні корені її сягають ще у 1710 рік, коли була ухвалена Конституція Пилипа Орлика, одна з перших у світі. Потім під час радянських часів Україна також мала свою конституцію, але остаточний варіант основного закону був прийнятий після здобуття незалежності. Уже третій рік, як Росія, країна-агресор, порушує права та свободу українців, і саме їх відвоюють на фронті наші захисники.
На сьогоднішній день деякі положення Конституції, вони обмежені у нас в державі, про це оголошено. Але на сьогоднішній день виникає також проблематика, що ті конституційні права, які не обмежені, вони обмежуються умовно. І громадянин має пам'ятати, що в нього є свій обов'язок. Закони не дають тільки права, вони несуть обов'язок, в тому числі такий обов'язок, як захищати свою державу. Тому що 17 стаття Конституції визначає, хто має боронити свою державу і яким чином, да, ця держава борониться. І там написано весь народ України. Весь. Неважливо, це може бути на лінії фронту, це може бути в тилу, це може бути будь-якими зусиллями, але ми маємо всі разом об'єднуватися і відстоювати і Конституцію, і незалежність, і свободу.